Що, шановні, давайте по 50 чисто для здоров'ячка. Алкоголю ні, ні і ще раз ні. І я вам зараз наведу вражаючі аргументи, чому не треба і краплі вживати алкоголю. Перше, руйнується печінка. Навіть якщо ви будете вживати по 50 граміків кожного дня, ви вже руйнуєте клітини печінки, а там вже рукою подати до цирозу. Другий, мозок руйнується, руйнуються нейрозв'язки, нейрони ви пошкоджуються. Потім обов'язково погіршується пам'ять, в цілому падають когнитивні здібності, підвищується ризик інфаркту на 40%, тільки вдумайтеся, а онка. Алкоголь – це ж є канцероген, і людина, яка вживає, у неї підвищується відсоток, підвищується ймовірність захворювання горла, рот, шлунок, та це ще далеко не все. Формується швидка залежність. Ви знали, що кожна десята людина, от беремо 10 людей, які вживають, кожна десята, вона зловживає, вона перетворюється на алкоголіка. А соціальні зв'язки, скільки постраждало дітей, скільки розвалених подружніх стосунків. А ще вас запитаю, чи ви знали, що 50% сімейного насильства – це через вживання алкоголю? Ну що після цього? Будете далі пити?